Дивіться в новинах. Розширення виробництва та нові робочі місця.
Середня зарплата працівника – це є 4,5 тисячі.
Німецький досвід у реставрації львівського будинку.
Важливо зберегти не лише матеріальну цінність, але й культурну.
Альтернативний будматеріал винайшов львівський науковець.
Як для індивідуального житлового господарства, фермерського господарства і в промислових масштабах.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Львівщина приваблива для інвестора. Данська компанія вкладає понад 2 мільйони євро для розширення виробництва в нашій області. В селі Лозино Яворівського району розширять існуючий меблевий цех. Компанія виготовлятиме м'які меблі для європейського ринку. Що головне, роботою забезпечать 200 працівників. На якому етапі будівництво та коли підприємство запустять, знає Віталій Гаматин.
Роботи з будівництва меблевого підприємства планують завершити до листопада. Наразі данські інвестори розширюють площу функціонуючої фабрики. А це збільшення робочих місць та податки у обласний бюджет.
Середня зарплата працівника – це є 4,5 тисячі на руки. Вже після сплати всіх податків ми плануємо цього року, минулого року ми сплатили в бюджет приблизно, якщо я не помиляюсь, тільки один податок на прибуток 400 тисяч гривень.
Більше того, на підприємстві планують збільшити кількість робочих місць до двох сотень, а це вакансії насамперед для місцевих. За словами посадовців, Яворівщина – один з найпривабливіших районів для іноземців. Лише за останній рік тут відкрили кілька виробничих площ.
Ми тішимося з таких інвестицій, тим більше, що сьогодні мова йде про відкриття в жовтні другого заводу «Фуджікура» на 1500 робочих місць. Мова йде про відкриття заводу «Бадер Україна» пошиття автомобільних чохлів на 1500 робочих місць. І наряду з ними є менш масштабніше підприємство, яке сьогодні би має відкриватися в листопаді, і тут буде 200 робочих місць. Я думаю, що кожна така інвестиція – це і також податки для нашого району.
Наразі на меблевому виробництві працює близько шести десятків робітників. Здебільшого це робочі швейного цеху і конструктори меблів. Сировину для роботи працівники отримують із-за кордону. Загалом в тиждень відправляють в Данію зо дві вантажівки українських диванів. Ціна одного сягає в середньому 400 євро.
Дивани шиємо, є м'які частини, кутки, є зі шкіри, є з замінника, є з текстилю, різнокольорові.
Повністю все, повністю обтяжка від швейки, все повністю обтягуємо, все повністю робиться.
Поки для початку роботи на новому цеху залишилось підвести усі комунікації та замостити промислові підлоги. На черзі фасади та облагородження території.
Завершальні роботи по опаленню, вентиляції, роботи зв'язані з пожежними комунікаціями, і освітленням, і все решту. Тобто нам залишилось трохи більше місяця. Ну, терміну абсолютно нам вистачає для того, щоб закінчити ці роботи.
Відтак у області вже звернулися з заявою до спеціальних служб, аби ті в екстреному порядку видали усі потрібні дозволи та документи для повноцінної роботи підприємства. Віталій Гамадин, Тарас Фомін. Новини.
Вже шостий рік поспіль на Львівщині діє програма мікропроектів. Активна громада чи сільські ради подають пропозиції щодо поліпшення інфраструктури в регіоні на конкурс. На найкращі проекти виділяють кошти з обласного бюджету. Цьогоріч профінансують трохи більше 600 проектів по всій Львівщині. Знімальна група новин повернулася з Бродівського району. Там цьогоріч вдалося реалізувати майже 30 мікропроектів. Докладніше розповість Ольга Тимоляк.
Пеняківська сільська рада Бродівського району охоплює три села. Тут проживають трохи більше тисячі осіб. У селі Пеняки закинуту будівлю вирішили відремонтувати і створити дитячий садок. Подали заявку на обласний конкурс мікропроєктів і вже готують дошкільний навчальний заклад до відкриття. Його зможуть відвідувати 20 дітлахів.
Вставлені вікна, вставлені двері, поштукатурено всередині, зроблений дах, все опалення вже майже доведене до кінця. Сподіваюся, що числа 15 жовтня ми плануємо його відкрити.
Місцеві жителі ж тішаться, що у їхньому селі невдовзі з'явиться дитячий садок.
Дітей у нас багато в селі, у нас тільки вулиці багато дітей. Я би з радістю віддала, якби брала дитину, я б з радістю віддала в садочок.
Є діточок багато, дуже треба садочків. Взагалі на роботу людей треба, дуже треба.
Окрім того, у цьому ж селі на конкурсі мікропроєктів виграли ще один проект – облаштування вуличного освітлення. Тепер усе село Пеняки буде освітлене вночі.
Тут використовуються кошти з обласного бюджету в розмірі 100 тисяч, використовуються кошти зі сільського бюджету в розмірі 75 тисяч і також використовуються кошти громади 25 тисяч. Протяжність кабеля 5 кілометрів і фонарів 45.
За умовами конкурсу вартість кожного мікропроекту не повинна перевищувати 300 тисяч гривень. Із обласного бюджету виділяють не більше 100 тисяч, решту місцевий бюджет та внесок громади. Активні громади матимуть змогу подати заявки на участь в наступному конкурсі мікропроектів уже з листопада. Ольга Тимуляк, Назар Патуляк. Новини.
Сьогодні в німецькій столиці завершилася всесвітньо відома виставка залізничних технологій «Іннотранс 2016». Захід, що відбувається що 2 роки, зібрав понад сотню тисяч гостей з різних куточків планети. Україну цього року на виставці представило 13 компаній. Про підсумки роботи кількаденної міжнародної експозиції далі.
На міжнародну виставку залізничних технологій та систем «Іннотранс-2016» до Берліна в цьому році приїхала нечувана кількість учасників – понад 2000 компаній з усього світу. Серед експонатів – моторвагони та вантажні поїзди, локомотиви, вагони метро, трамваї та системи зв'язку. Україну в цьому році представила також рекордна кількість компаній – 13 підприємств.
Показуємо тут свою новітню продукцію, яку зараз виробляємо, поставляємо на ринок, на замовлення української залізниці. Це наші швидкісні поїзди, це наші дизель-поїзди, які теж експлуатує Львівська залізниця. Ну, а також вантажні вагони, запасні частини.
Сегодня на Иннотрансі две группы продуктов.
Сьогодні на Іннотрансі ми представляємо дві групи продуктів.
Первое – это подшипниковые узлы для локомотивов и грузовых и пассажирских работ.
Перша – це підшипникові вузли для локомотивів грузових і пасажирських перевезень. Друга група продуктів зв'язана з кондиціонуванням.
Эта продукция не является простой копией.
Це унікальна технологія.
Традиційно виставка включала в себе експозицію під відкритим небом, спеціальну виставку в павільйонах, а також програму для обміну досвідом та напрацюваннями.
Ми представляємо свою продукцію з метою просування товарів на європейський ринок, а також для підтримки партнерських стосунків з нашими замовниками.
Відвідав з робочим візитом міжнародну виставку і голова комітету з питань транспорту Верховної Ради Ярослав Дубневич. Після ретельного огляду виставкових експозицій народний депутат зазначає, українська продукція без сумніву в попиті.
Дуже важливо, щоб українські компанії, які представляються на цій виставці, показали, що Україна – це великий ринок, інвестиційний, технологічний, транзитний ринок. Нам важливо, щоб нас побачили, нами зацікавляться міжнародні інвестори, виявляють свою зацікавленість щодо інвестування в залізничну галузь України.
За словами Ярослава Дубневича, в рамках виставкового форуму «Укрзалізниця» підписала меморандум про співпрацю з двома іноземними компаніями. Також за результатами експозиції вже незабаром вітчизняні транспортні системи можуть вийти на ринки Середньої та Південної Азії. Нашою продукцією всерйоз зацікавились турецькі та індійські залізничники.
Ековинахід львів'янина Василь Багрійчук замість цегли запропонував альтернативу. Перевага будівельного ноу-хау в тому, що матеріал екологічно безпечний і дешевий, оскільки його виробляють з відходів деревини. До того ж він довго зберігає тепло. Нині у Львові налагоджено виробництво такого будматеріалу. Про це докладніше та про інші винаходи львівського науковця продовжить Ольга Матейчик.
Тут ви бачите першу модель власного виробу сонячного колектора для нагріву повітря від сонця з подальшим використанням В сушці.
Науковець показує свій новий винахід – повітряний колектор. Простими словами, це сушка для овочів. Працюватиме вона виключно на сонячній енергії. Собівартість пристрою – близько 5 тисяч гривень, а от закордонні аналоги коштують втричі більше.
Вони можуть бути використані як для індивідуального житлового господарства, фермерського господарства і в промислових масштабах. Тому що на 1 метр квадратний землі приблизно 800-900 ватт енергії сонячної попадає. Використовуючи такі пристрої, можна значно здешевити процес сушіння. Це не тільки овочів, фруктів, це і зерна, це лікарських трав.
Та одна з найефективніших розробок науковця – це композитний брус. Це замінник звичайної цегли, будматеріал екологічно безпечний. З деревини, вапна, цементу та води. Він не горить та служитиме до 80 років. Нині у Львові налагоджено лінійку виробництва екоблоків. За одну зміну на заводі виготовляють понад сотню брусів.
До 120 брусків, то 30 засипок. І має перебувати під пресом 10-15 хвилин. На формі стоїть тижня-два, потім викладаємо вже з форми.
У Львові вже почали споруджувати будинки з енергоощадного будматеріалу. У планах пана Василя будівництво поблизу міста цілого молодіжного комплексу з екоцеглу та енергоощадним опаленням на сонячній енергії. Так, науковець хоче показати, що не обов'язково переплачувати за газ та електрику, можна використовувати й природню енергію. Ольга Матейчик, Володимир Рулюк. Новини.
Далі про реставрацію будинку, шлюб за добу та новини спорту. Залишайтеся з нами. Німеччина допомагає Львову реставрувати будинки. За фінансової підтримки спільного українсько-німецького проекту відреставровано металеві елементи будинку колишнього страхового товариства «Дністер», що на вулиці Руській, 20. Оновлений вигляд старої будівлі бачили журналісти новин.
Реставраційні роботи у цьому будинку розпочалися в 2015-му. Завершили їх лише зараз. Спеціалісти підсумовують зроблене.
Роботи проводилися протягом цього року, по металу вони завершені. Що ще буде робитися? Поки що це все. А ми маємо в бюджеті заплановані кошти на реставрацію вікон. Вже зроблена проєктна документація. Думаю, як пройде експертизу, почнемо реставрувати вікна і двері.
Андреас Альтгамер сам із Німеччини. Займається реставраційними роботами вже 40 років. Тепер своїм досвідом радо ділиться з українськими колегами.
Наше завдання – співпраця з місцевими майстрами. Ми проводили тренінг по реставраційних роботах на цьому будинку. При такій роботі важливо зберегти не лише матеріальну цінність, але й культурну.
Журналістам демонструють світлини, на яких видно, у якому аварійному стані були металеві конструкції цього будинку, і показують, якими вони є зараз. Ковалі працювали кілька місяців. Найважче давалася вхідна брама.
Найбільше знищена, бо, самі бачите, найчастіше люди користуються, це вхідна брама.
Це логічно, тут і коробка так само була, в радянські часи її переварювали, ми то все прибрали, ви зараз цього навіть не бачите. Елементів не було багатьох, все дороблялося, нижня частина повністю замінювалася зі збереженням старих елементів декоративних.
Подібних ремонтних робіт потребують сотні інших будівель Львова, кажуть місцеві посадовці. І сподіваються, що співпраця з німецькими колегами буде тривати й надалі. Таміла Гончаренко, Андрій Ролюк. Новини.
У неділю, 25 вересня, біля торгового центру «Форум» у Львові перекриватимуть рух транспорту з 15 до 22 години на вулиці Куліша, на ділянці від перехрестя з вулиці Піддубом до вулиці Академіка Люльки. Від 17 години також не курсуватиме тролейбус номер 13. Це пов'язано зі святкуванням першої річниці торгового центру. Як зазначив заступник начальника міського управління транспорту та зв'язку Ігор Собенко, на місці буде екіпаж поліції, який регулюватиме рух. Громадський транспорт оминатиме закриту ділянку проспектом Чорновола в реверсному режимі. А більше сотні новостворених сімей скористалося новою послугою від Мін'юсту. Вже більше місяця у Львові діє сервіс «Шлюб за добу». Пілотний проект полягає у спрощеній процедурі державної реєстрації шлюбу. У Львові одружитись за 24 години можна у трьох локаціях. За перший місяць цього сервісу лідером із реєстрації одружень став Шевченківський гай. Там побралося 61 пара наречених. А на арені Львів одружилися 50 пар молодят. У тестовому режимі працює лише одна локація – аеропорт. Труднощі одруження на летовищі пов'язані зі значним пасажиропотоком і посиленими заходами безпеки на об'єкті. Запустили нововведення ще у 5 містах України. Мета такої реформи – усунути бюрократію та корупційну складову в органах реєстрації цивільного стану. Цими днями у польському місті Холм відбулися урочистості з нагоди 150-річчя від дня народження Михайла Грушевського. Місто засноване ще у 13 столітті королем Данилом Галицьким. Для урочистостей було вибране не випадково. Саме тут народився історик, громадський та політичний діяч, перший президент України Михайло Грушевський. Під час урочистих заходів українська делегація відвідала кафедральний храм святого Івана Богослова, де колись хрестили майбутнього великого українця, а також взяла участь у освяченні хреста в його пам'ять. Також відбулося покладання квітів до меморіальної дошки на будинку, де проживав Грушевський.
Одним з тих етапів, який був в багатовіковій історії України, був етап Української Народної Республіки, власне, керівником якої був Михайло Грушевський. Через то нам потрібно шанувати цю пам'ять, примножувати її, розвивати і бути вдячним за те, що ми маємо нашу державу завдяки також тим героям, які боролися за неї попередні роки.
Це теж є своєрідна промоція серед польського населення, серед польського суспільства в польській державі. Україну треба рекламувати всюди, де тільки є можливість. І, зокрема, в такий спосіб, який зараз ми це робимо в місті Холмі.
В готелі «Дністер» сьогодні презентували факсимільну копію букваря, надрукованого в 16 столітті Іваном Федоровим. Унікальний підручник отримала кожна львівська школа. В ньому вперше якнайповніше відтворено збережений примірник букваря 1574 року з усіма особливостями та записами, що з'явилися впродовж його існування. Дерев'яна обкладинка, відповідний друк, мануфактурний папір – усе до найменшої деталі ідентичне до примірника 16 століття. Факсимільна копія, як і оригінальний буквар, складається зі 40 сторінок. До кожного примірника книги також додається путівник, в якому розповідається про цінність першого видання та його унікальність. Наразі надруковано 500 примірників.
Працювали з 2014 року. Один екземпляр зберігся в Гарварді, повний екземпляр абсолютний. Ми отримали від них дозвіл на факсиміле.
Цей букварець – перша книжка, яка систематично в ній викладений в літери, як діти вчилися, і по ній вчилися. Це була перша книжка для школи.
У Львові триває восьмий фестиваль «Ляльковий світ». Свої творчі доробки представили 50 митців з різних областей України. Всього на виставці зібрали більше 500 унікальних авторських ляльок. Роботи виконані вручну у різних техніках і переважно з натуральних матеріалів. Майстрині продумують кожну деталь свого виробу – від передання емоцій до елементів одягу. В Україні така мода триває лише декілька років, а роботи наших лялькарів вже можна знайти в приватних колекціях багатьох країн світу.
Весь одяг, усе автори виконують самостійно. Тобто тут немає закуплених якихось частин, там руки, ноги, потім склали, вдягнули. Ні. Повністю самостійно ліпиться все, промальовується, тонується фарбою. Є різні пластики, є самозастигаючі, є такі, які потребують запікання в духовці, є порцеляна, яка вже потребує спеціалізованої обробки, спеціальних печей, високих температур. От, є текстильні роботи, з якими простіше і з якими дійсності можна бавитись.
І на завершення про зорі. Цього тижня стало відомо, що НАСА переглянуло систему знаків зодіаку і додало 13-й – змієносець. Це викликало справжній ажіотаж у ЗМІ та серед тих, хто цікавиться зодіакальними прогнозами. Проте фахівці заспокоюють, НАСА жодних змін в астрологічне коло не вносило. Варто зазначити, що сузір'я змінює свою локацію, тому воно й не внесене до основних 12 знаків, які не змінюють свого положення. Додам, згідно з міфом, сузір'я Змієносця з'явилося на небі на честь старогрецького бога медицини Ескулапа. Люди народжуються під цим знаком в період з 27 листопада до 17 грудня.
Ми бачимо з вами 12 знаків зодіаку, але астрологи завжди враховували оцей 13-й знак, змієносець, як певні особливості, характеристики людини, які народжувалися в кінці знаку зодіаку Скорпіона і на початку знаку зодіаку Стрільця. Ці люди володіли певними властивостями, такими, можливо, більш вони такі експансивні, більш такі активніші.
І на цьому у нас все. Зустрінемося завтра в програмі «Про тиждень» о 20:30. Всього найкращого.
Вітаю! З вами новини спорту на ТРК «Львів». Плавання, художня гімнастика, карате, фехтування. На ярмарку спорту кожна дитина може вибрати собі заняття до душі. У заході беруть участь близько 75 спортивних організацій міста. І як відбувається ярмарка, дивіться уже за мить. На татамі відбуваються показові виступи зі східних єдиноборств, на сцені танцювальні колективи. На майстер-класах діти і самі можуть спробувати свої сили у різних видах спорту, а згодом і поспілкуватися із зірковими гостями.
Очікується показовий виступ Олега Скавиша «Тягне зуба» з хвилини на хвилину, який продемонструє всю свою силу на міцність. Це все заради того, аби наші діти розуміли, що таке здоровий спосіб життя, що потрібно після школи приходити не сідати за комп'ютер, а йти в спортивну школу, секцію, розвиватися і, відповідно, ставати чемпіонами в тій чи іншій сфері.
Цьогорічний ярмарок спорту проводять у нашому місті вже сьомий раз. Для організацій учасників це нагода знайти нових вихованців для своїх спортивних шкіл.
Федерація плавання завжди традиційно бере участь в ярмарці спорту. Насправді гарна подія. Багато вже приходить тут традиційно і батьки з дітками. Дітки собі вибирають свої уподобання, що їм подобається, які види спорту, які гуртки. І батькам це цікаво, куди все-таки, які більше є зацікавленість дітей, куди спрямувати їхню енергію, яка в діток зазвичай є.
Представники кожної організації розповідають дітям про переваги їхнього виду спорту.
Плавання корисно в першу чергу для здоров'я, тому що не один вид спорту не має такого гармонійного розвитку, як дає плавання. В першу чергу там йде навантаження на всі системи організму, на м'язи, як на м'язи, так і на внутрішні органи. Так? Інші види спорту на внутрішні органи менше трошки навантаження мають.
Марта займається фехтуванням уже третій рік. Сьогодні демонструє глядачам свої вміння та розповідає, чому обрала для себе таке заняття.
Мені дуже сильно це подобається. Це їздиш по змаганнях, дізнаєшся багато чого нового, спілкуєшся з іншими людьми і багато чого цікавого.
Ярмарок спорту триває до суботи. Відвідувачі заходу мають змогу не лише обрати заняття до душі, а й виграти абонемент на заняття в одній зі спортивних шкіл. І на сьогодні у нас вся інформація. Більше про спортивне життя Львівщини дізнавайтеся уже завтра о 18-й у підсумковій програмі «Спортпанорама», а також у понеділок о 18:45 у футбольному огляді «Пас». Я ж з вами прощаюся. Приємних вам вихідних. Бережіть себе.